шістсот двадцять шостий день в Канаді, нуль перше, нуль третє, двадцять п'яте, перше березня сьогодні. Сьогодні субота. Так, сьогодні субота, гарна субота. Як гарна, я сьогодні цілий день вдома. Нікуди не їздили, в церкву не їздили, donation не завезли. Е, ну нічого, ну, другим разом. Сьогодні я виспався, поспав десь до одинадцятої, аж голова почала тиснути. Коли довго сплю, голова болить. Потім аж після обіду з'їв таблетку. Думав, перейде, ні. Не те, щоб боліло, так ти переспав. Шия. Е, встав, зранку попив кави. Попив кави, снідати не хотів. І вирішив поприбирати. Поприбирав я сьогодні на балконі. Там гірлянда. Не видно. О. Так. Так, там диванчики. Ну, все одно не видно. Диванчики, мангал, прийшлося все перемити, бо пилюка. Пилюка, дорога, воно все туди задуває, куча листя, сміття. Коротше, багато було сміття. Але нічого, балкон я помив, приготував. Завтра ми маємо зібратись. Вже давно друзі пишуть, коли там, що там, як, давай якісь барбекю, шашлики. Вася теж хотів поїхати в гори. Але... Але не всі вдома, дехто працює. Тому зустрінемось тут. Після роботи тут зустрінемось супер. Прибирав, прибирав, потім е, вирішив зварити сьогодні вареники. Захотілося мені вареників, е, на, щоб були з беконом, з цибулькою, з класною зажарочкою. Супер. Вареники смачні, бомба. Зварив вареники, пообідали. Далі взявся, за-, закінчив з прибиранням. І все. І все, відпочиваю. Заліз я сьогодні в покер, ві ар-покер. Дуже класно, посидів я як, як в казино. Як в реальному казино, все стіл, фішки, живі люди. Ну, фішки, звісно, там на, на фантики граєш, не, не реальні гроші, але класно, мені сподобалось. Мені сподобалось. Сьогодні ходив перевірити garbage chute. І він не працює. Може, тут зараз піду схожу ще раз. Напевно, перейдусь. Гляну, що він там, бо, напевно, знов забився. Я прийшов, труба забита, все стоїть. Ні. Треба міняти сенсор. Міняти цей сенсор, лазер. І так, зараз прийду ще раз подивлюсь, про всяк випадок. Завтра, як заб'ється, вже буде повністю труба забита. От, і все. І все. Коротке сьогодні відео. Вдома нічого не змінилось, так що йду відпочивати.